Подібного Хмельницький ще не бачив. Ярмарок спорту тут стартуватиме вперше. Сама ж ідея народилася у місті Лева і за 5 років набула чималого резонансу. Вибуху активності чекають і у нас. Тут будуть майже усі спортивні федерації та спортклуби обласного центру. Окрім наочної демонстрації, буде й практична частина. Відтак кожен учасник обиратиме той вид змагань, який йому до душі.
Там буде розташовано татамі, буде стояти мішені для лучників, будуть велосипедисти там на велосипедах, на байках показувати своє вміння.
А ще на хмельничан чекає живе спілкування із олімпійськими чемпіонами та навіть силачами із телепроекту «Україна має талант». Окрім розважально-пізнавального характеру, захід несе у собі ще й благодійний.
Буде така благодійна у нас акція «Придбай браслет, допоможи армії України». Він буде коштувати всього лише 10 гривень. Це резиновий браслетик на руку, на якому буде написано «Я допомагаю українській армії». Всі кошти, які ми отримаємо від цього благодійного заходу, ми передамо на військовим, які в нас в Хмельницькому знаходяться, які беруть участь в АТО.
Малозабезпеченим та сім'ям наших бійців, що воюють у зоні АТО, організатори підготували безкоштовні абонементи. А для усіх учасників ярмарку розіграш призів. Обіцяють, буде неодмінно цікаво.